На останній сесії цього року у Жовтоводській міській раді обговорювалося питання премій для міського голови та його заступників, яке вже давно викликає резонансну реакцію серед жовтоводців. І на цей раз питання супроводжувалось багатьма обговорюваннями, тож далі пряма мова без коментарів.
Я написав заяву від свого імені на бухгалтерію, яка нараховану мені премію у розмірі 100% буде перераховувати на рахунок сил спеціальних операцій той частини, в яку я маю певну відповідальність. Щоб ви розуміли, за 100% премії буду перераховувати кожен місяць.
Яким чином це буде здійснюватися?
Бухгалтер.
Щоб не було питань.
Є заява, і бухгалтер списує, перераховує на рахунки, які вони надали.
Тільки ви це зробили?
Ну, може, хтось з депутатів ще хоче, я ж не знаю.
Ми не отримуємо зарплату, при чому тут депутатів?
Я ж не за депутатську зарплату зараз кажу. Давайте.
Я зараз питаю,
Я так, я це зробив.
Розуміючи те, що питання преміювання міського голови неоднозначно сприймається мешканцями нашого міста, комісія дуже детально і так відповідально підійшла до цього питання. Перш за все, в своїй роботі ми керувалися постановою 268 зі змінами, яка передбачає преміювання міського голови. Для того, щоб об'єктивно було прийняти рішення, ну, варто виплачувати міському голові премії чи не варто, значить, комісії були надані додаткові матеріали, де було викладено вся та робота, яка була проведена міським головою, але бюджетна комісія керувалася тільки тими пунктами, які стосувалися професійної діяльності нашого функціоналу бюджетної комісії. Ми розглядали залучення інвестицій, заведення донорів, співпраця з міжнародними організаціями, фондами і так далі. У комісії, крім того, ще було задано багато питань, ті, які виникали у комісії, і враховуючи те, що нам також була надана ця заява, показана під камеру, все про те, що міський голова 100% відмовляється від своєї премії, яка буде йому нараховуватися і буде перерахована на військову частину, комісії не було, ну як, підстав, не було підстав не погодити даний проект рішення. Тому я знаю, що це питання буде в суспільстві обговорюватися і прізвище Паніної буде не раз згадуватися, але я чітко пояснила свою позицію. Ні жодної пропозиції, жодного бачення свого, жодна депутатська комісія на момент розгляду нами цього питання надано не було. Тому ми керувалися чисто власними такими ну як, думками, баченням, і ми погодили цей проект рішення.
А обурення міста ж ви ж бачите по чистоті міста, по екології міста, по тому, що освітлення немає, це ж не виконується, так само робота не виконується.
У нас є депутатські комісії, між якими розподілено повноваження. Бюджетна комісія, вона відповідає за свій напрямок. У нас є комісія житлово-комунального господарства, є заступник міського голови з цього питання. Я згодна, що заступник не допрацьовує в цьому питанні, але я знову кажу, до нашої комісії жодної пропозиції з цього питання не надходило.
Тоді заступнику буде премія так само, якщо він щось не доробив? Це теж це не до вас питання, так?
Це вже повноваження міського голови, вибачаюсь, не ваше.
Це вже бачення і повноваження міського голови.
Це вже повноваження міського голови.
Перед депутатами стоїть питання в тому, що а за що саме ви будете отримувати, ну, премію, не за що, куди ви будете її витрачати, а за що саме. Я подивився засідання бюджетної комісії, там, де виступала Таміла Анатоліївна, досить багато, я прочитав пояснювальну записку до цього проекту рішення. Так, дійсно, дуже багато питань вирішується, робиться, є співпраця, але є також питання, які і не вирішуються досить давно. І от з основних акцентів, які Таміла Анатоліївна зробила, це якраз допомога ВПО. Але ви всі ж знаєте, що на Кропоткіна 14 до сих пір немає світла. Там досить багато було вкладено коштів донорських, грантових, зроблений ремонт, але наразі фактично внутрішньо переміщені особи повноцінно використовувати і проживати там не можуть. І це в першу чергу якраз наш імідж, як нашої громади, в тому числі і ваш імідж, і наш депутатський, депутат міської ради перед донорами, що ми повноцінно не можемо приймати внутрішньо переміщених осіб, хоча там дуже велика кількість ліжкомісць.
Я два слова скажу по Кропоткіна 14. Ну, перша, відпрацювала депутатська група. Ну, на жаль, немає там певних висновків, таких, які повинні бути. По-друге, ми звернулися у всі міністерства, у тому числі справ внутрішньо переміщених осіб. Ми звернулися до народних депутатів. Для чого? Для того, щоб внести зміни в правила відшкодування комунальних послуг саме для внутрішньо переміщених осіб, що стосується проживання їх у будинках ОСББ. Для цього потрібно чотири букви додати до цієї постанови, і вони будуть мати відшкодування всіх комунальних витрат. Поки що це не внесено в цю постанову, і, на жаль, внутрішньо переміщені особи дуже мало отримують коштів для того, щоб сплачувати в повному обсязі Комунальні послуги. Тому ми їх перемістили внутрішньо переміщених, ми переселили в ті міста компактного перебування, де вони не сплачують кошти за своє там проживання. За них сплачує держава, компенсує повністю в повному обсязі. Тому ми поступили сьогодні, поки не прийнята ця постанова, ми поступили таким чином. Якщо ми повернемося, ми у всіх наших відповідях на облдержадміністрацію, на інші організації про можливості і резерви міста Жовті Води про поселення, додаткове поселення внутрішньопереміщених осіб, ми відповідаємо, що у нас є такі приміщення, але не вирішене питання компенсації саме житлово-комунальних послуг. Це перше. І друге, я думаю, завершиться кримінальне провадження, і ми з'ясуємо, а де ж ці кошти, яке відкрито. Ну, це також є, там певні кроки йдуть, але це не один день, як мені доповідають, не один день. З'ясуємо, де ці кошти, може, їх і вистачить, щоб сплатити суму за ДТЕК.
Зараз у нас голова комісії бюджетної зазначена про оцінку роботи заступника міського голови. Вона вважає, як вона зазначила, що вона не зовсім задовільна. У мене питання стосовно цього. Ми голосуємо зараз, опять же, за преміювання не тільки міського голови, але й заступників і все.
Ні.
Подождите, я сейчас закончу, Вера Александровна, доповните. Стосовно там питання, там питання. Зараз у нас в питанні стоїть преміювання голови старостинського округу по Мар'янівці, а у мене багато питань, що вона зробила і за що ми повинні їй платити цю премію. І до неї було багато питань, однак я відповіді ще не побачила, а повинні ми все це голосувати і все одним пакетом. Це по-друге. По-третє, у нас 22-го року ми з моїм колегою Дмитром Гавелі піднімали питання, що досі відсутнє положення про преміювання. І ніхто на це, всі нехтують цим питанням, і все в кучу складається, і все під шумок все робиться, і в більшій часті все це маніпулюється. Тому я все ж таки закликаю депутатів звернути на це увагу і при тому питанні, коли вони будуть голосувати, щоб вони самі собі відповіли, а всі ли працюють так, за що їм повинно і можливо платити премію. Зараз дуже багато питань, і зараз ви зараз, як міський голова, кажете, а там ми зазначаємо, а отут по гуртожитку на питання мого колеги ви сказали, ми зазначаємо, що ми готові, але є питання. А що ви і ми зробили для того, щоб не комусь писати, а зробити це питання і закрити його за тими силами, які ми маємо?
Дивіться, у нас постійно в 2024 році постійно виконувався і перевиконувався бюджет. Це перше. Постійно перенаповнювався коштами, і ми їх з вами розподіляли. Це перше. Друге, у нас ми працюємо з 40 донорськими організаціями. Ми завели, окрім бюджету міста, власних надходжень, ми завели 65 мільйонів коштів ще додаткових до бюджету. І це зробив я зі своєю командою. І я хочу вас запитати, а ви скільки завели? От ви виступаєте крепко так, а скільки ви заплатили податків в місті, ви особисто?
Я хочу пояснити усім, Пунктом 5 цього проекту рішення зазначено, що премії секретарю міської ради, першому заступнику, заступникам, управляючим призначає міський голова своїм розпорядженням. Так визначено, на жаль, на превеликий жаль, в законі. Тому що якби депутати голосували за кожного заступника, то, напевне, половина з них залишилася б взагалі без премії. Тому що дійсно я підтримую Вікторію в тому, що не допрацьовують, особливо житлово-комунальна сфера. Тому, Дмитрій Едуардович, будь ласка, при визначенні розміру премії врахуйте позицію депутатів, думку нашу і все-таки, ну, щоб знімати оцей накал у нашій громаді.
Віра Олександровна, у мене до вас, як до голови бюджету, як ви вважаєте, положення потрібно, в якому буде все прописано?
Завтра
Як ви вважаєте, а?
у них є колективний договір, у них є положення про їхнє преміювання.
Я розумію.
І він там, відповідно до цього, ми в минулому році вивчали це вже питання. І окремо положення по міському голові. Я спілкувалася з іншими, ну, містами, з колегами своїми, то у них нема цих положень. Якщо десь прописано, що це, давайте вимагати, хай вони це роблять. Я спілкувалася, наша
З 22-го року вимагаю це питання.
Плахотнік, ви знаєте, що вона член, господі, депутат обласної ради, вона член бюджетної комісії, і я спілкувалася з цього питання також із нею.
18 за. Рішення прийнято.